Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі. Я Тіфані Майер. Китай імовірно нарощує найбільше з часів нацистської Німеччини і військовий потенціал. Що це означає для США? Послухаймо думку експертів. Опубліковано фотографії зустрічі Байдена з китайськими діловими партнерами, його сина Гантера та Сі Сідзінпіном. Про це докладніше. Колишній президент США Джиммі Картер помер у віці ста років, як він формував відносини між США та Іваном і Китаєм, погляд на його спадщину у Європі. Зростає кількість випадків розривів підводних кабелів. Китай і Росія, головні підозрювані. НАТО обіцяє збільшити військову присутність для захисту ключової інфраструктури. Китай нарощує найбільшу з часів нацистської Німеччини військову потужність. Підполковник у відставці Чак Девор каже, що так кидає виклик Вашингтону. за його словами. Ситуація надзвичайно небезпечна що ми маємо? Китай веде безпрецедентне нарощування військової потужності, чого світ відверто кажучи не бачив із 30-х років з часів Адольфа Гітлера. Різниця лише в тому, що Гітлер зосередився на сухопутних силах, які досить легко наростити. Військово-морські сили нарощувати набагато складніше, і ми дуже відстаємо раніше цього місяця Пентагон опублікував щорічний звіт, у якому йдеться про те, що Китай має найбільше у світі військово-морський флот, що налічує 370 кораблів і підводних човнів. Очікується, що через п'ять років їх кількість зросте до більш ніж 400. у США менше як 300 кораблів. Пекін також нарощує запаси ядерних боєголовок. За оцінками Пентагону, до 2030 року у КНР їх буде понад тисячу у США 3700 Ядерних боєголовок Нам треба не тільки нарощувати, а й модернізувати ядерну зброю, а також докласти багато зусиль, щоб зміцнити протиракетну оборону. Як ми бачили в Ізраїлі та в Україні, ППО необхідна. Китай додав до свого арсеналу 50 балістичних ракет, здатних вразити континентальну частину США. У нього також є ракети з гіперзвуковими боєголовками якщо боєголовка маневрує на останньому етапі траєкторії, то зрозуміти точку удару стає складніше, і радар не може передати цю інформацію ракеті, яка її перехоплює. Ось чому гиперзвукові ракети такі небезпечні, і чому США планують багаторівну оборону, що складається з протиракет великої і малої дальності. США виділять 10 мільярдів доларів на зміцнення систем ППО Гуама. Щоправда, не зрозуміло, чи зможуть вони захистити від китайських гіперзвукових ракет. Пентагон також зазначив, що Китай створює сили, здатні прорвати оборону першого острівного ланцюга. Це низка островів від Японії до Малайзії. Їх географічне положення не дає змоги Китаю виходити на підводних човнах у глибокі води, щоб з них завдавати ядерних ударів по США у звіті з. Казано, що Пекін імовірно прагне до створення закордонних військових баз у таких країнах як Куба, Папуа, Нова Гвінея, Соломонові Острови, Бірма, Тайланд, Індонезія, Пакистан, Шрі-Ланка, Об'єднані Арабські Емірати, Кенія, Екваторіальна Гвінея, Танзанія, Ангола і Бангладеш, Бангладеш. Не бачені раніше фотографії, на яких зображено, як Джо Байден, бувши віце-президентом США, зустрічається з деякими китайськими бізнес-партнерами свого сина Гантера. Знімки опублікував національний архів. Фотографії зроблено 2013 року під час візиту віце-президента Байдена до Китаю. На деяких із них видно, як Гантер Байден представляє свого батька китайським діловим партнерам. На іншому знімку Байден і його син зустрічаються з головою. Капікасі дінпіном республіканці давно звинувачують президента Байдена в участі в закордонних ділових операціях його сім'ї та в отриманні особистої вигоди від них. Президент ці звинувачення відкидає водночас. Адвокат Гантера Байдена Абеловел заявив, що в оприлюдненні фотографій немає нічого нового. Він назвав це дезінформацією з боку деяких членів республіканської партії. Колишній президент США Джиммі Картер помер у неділю у віці 100 років. На його адресу звучить багато слів подяки, озираючись назад на його досягнення, першим найімовірнішим згадується кемп Девідські угоди. Але це далеко не єдині зовнішньополітичні кроки, якими прославився Картер. Згадаймо, як він вплинув на політику США щодо комуністичного Китаю. Усмішка і рукостискання двох дуже різних людей, які намагалися створити спільне майбутнє. Це зробили президент США Джиммі Картер і голова КПК Ден Сяопін. Обидва розуміли, що доля світу одного разу залежатиме від відносин між їхніми країнами. Це 1979 рік, коли Вашингтон встановив дипломатичні відносини з комуністичним Пекіном. Картер також домовився з Єгиптом та Ізраїлем і уклав ядерну угоду з радянським союзом. Він уважав, що налагодження відносини з Пекіном одне з його найбільших досягнень. Чим ви найбільше пишаєтеся? Я Допоміг встановити мир між країнами, які стояли на порозі війни. Я налагодив відносини з давнім противником Китаєм але за його рішення довелося заплатити США. Більше не визнають Тайвань. Війська відвели острівна демократія з населенням у 24 мільйони осіб. Тепер стикається зі зростанням загрози імовірного китайського вторгнення. З погляду Тайваню це означало, що він став невизнаною державою, і це справді скомпрометувало Тайвань на міжнародному рівні. Сьогодні США підтримують неофіційні зв'язки з Тайванем, регулярно продаючи йому зброю. А Китай, завдяки відносинам із Вашингтоном, забезпечив собі нечуване економічне зростання, ставши другою економікою світу. Але процвітання не призвело до політичних реформ. Голова КПК Сі Дзіньпін потенційно може залишитися при владі до кінця життя. Він значно зміцнив армію натомість двосторонні відносини погіршилися як ніколи. Картер вірив у відносини між народами. Після відходу з посади президента він здійснив кілька поїздок до Китаю, де його тепло зустрічало вище керівництво. 39-й президент США пишався своєю спадщиною. Зараз багато хто вважає ці двосторонні відносини найважливішими у 21-му столітті. Мені 21 імотонбайлатеровелейшеншіп авдетвоніфоссенчурій. Картер зробив права людини центральним пунктом зовнішньої політики США щодо багатьох країн, крім Китаю. Він не відмовився від зв'язків із Пекіном. Засновані ним аналітичний центр і фонд уже багато років сприяють американо-китайським обмінам. Картер відвідував Китай майже щороку, поки не захворів на рак у 2015 році. Китайські державні змі закликали майбутнього президента Дональда Трампа. Цитата продовжити спадщину Картера. НАТО перебуває у стані підвищеної готовності через кілька інцидентів розриву підводних кабелів електрики та інтернету, що з'єднують країни альянсу. Винуватцям двох недавніх випадків вважають китайське судно, і корабель пов'язаний із Росією. Розповість Флора Хуа. Минулого тижня Фінляндія затримала судно, що перевозило російську нафту Балтійським морем. Його підозрюють у пошкодженні підводного силового кабелю між Фінляндією та Естонією, а також чотирьох інтернет-кабелів. поки ще занадто рано робити висновки про те, чому це сталося? Нам відомо хто це зробив. Після зустрічі з президентом Фінляндії, голова НАТО Марк Крюте, заявив, що альянс посилить свою військову присутність у Балтійському морі. Він також додав, що повністю підтримує розслідування можливої диверсії щодо підводних кабелів. Такі інциденти останнім часом відбуваються додалі. Частіше у середині листопада у Балтиці було пошкоджено два підводні кабелі. Один із них з'єднує Швецію і Литву, інший Німеччину і Фінляндію. Невдовзі європейська влада затримала китайський. Ки судно маршрути, час шляху, якого майже повністю збігалися з тим, коли йде стався розрив. Міністр оборони Німеччини заявив журналістам, що на його думку цей випадок одна з форм гібридної війни проти Європи, тобто щодо країн використовують нетрадиційну тактику, щоб їх послабити або ізолювати. Повернімося до китайського судна. Як повідомляють, воно взяло курс на Єгипет. Шведська влада визначає, що не мала можливості оглянути корабель. Їм дозволили лише спостерігати за тим, як його перевіряють китайські інспектори. Інцидент стався через чотири місяці після того, як гонконгське вантажне судно New, New Polar Bear пошкодило газопровід і підводні кабелі. Як заявила китайська влада, це сталося випадково. ситуація у Балтійському морі зараз така, що якорі скидають по кілька разів поспіль, і це не може бути випадковістю. Такі ситуації нетипові не тільки для нашого регіону. Ну а й для інших регіонів світу. Естонія неодноразово потерпала від пошкодження підводних кабелів іноземними кораблями, і тепер вона домагається змін у міжнародному морському праві. Now, you... зараз дуже швидко розвиваються технології, що загрожують об'єктам підводної інфраструктури, наприклад, підводні дрони, й не тільки. Ми вважаємо, що добре було б переглянути міжнародне право щоб допомогти проведенню розслідувань багато водних маршрутів проходять над підводними кабелями, лініями електропередач, газу і нафтопроводами, прокладеними на морському дні. Це найважливіші глобальні інфраструктурні об'єкти. Їх пошкодження вимагає великих витрат на відновлення.